Важливо пам'ятати, що турбота про себе – це не егоїзм, а важлива частина життя кожної людини. Тому що турбуватися про своє фізичне здоров'я, турбуватися про свій психоемоційний стан, про свій добробут в житті – це нормально і це не є егоїзмом. Це природній аспект кожної людини в цьому житті. І ще таким важливим аспектом в житті є це встановлення особистих кордонів. Це аспект, про який потрібно пам'ятати і розуміти, що встановлення особистих кордонів є важливим аспектом в побудові здорових взаємовідносин, в побудові певних стосунків. І це не егоїзм. Це так має бути.